Вітаю, Вікторе, слава Україні! Вітаю наших шановних слухачів. Так, дійсно перекрита дорога обласного значення Городенка, Івано-Франківськ. Власне, на місці, на місці утворився невеликий затор, але оскільки люди побачили, що це, напевно, натягнеться, затягнеться надовго, тому багато хто об'їжджає. Деякі водії, власне, кажуть, що тільки такими методами треба добиватися правди в нашій країні, тому готові стояти, чекати, поки люди розійдуться. Інші, навпаки, нервують. Багато хто йде на хитрість, зокрема, от організатори розповідають, що практично кожен другий їде в лікарню і всім кудись треба. І, власне, вони не розуміють, чому мешканці такої патріотичної Городенківщини не можуть стати на місце, власне, тих матерів і тих жінок, в яких чоловіки і сини перебувають у зоні антитерористичної операції, можна відкрито вже назвати війни. Так, щодо родичів, то ми поспілкувалися з дружинами, вони от, власне, тут з маленькими дітками. Наталя Лазарук, до слова, коломиянка, вона розповідає, що до чоловіка, який викладає в педколеджі і в гімназії, до нього зателефонували серед ночі, сказали збиратися, і це було одинадцятого квітня, і з того часу вона чоловіка не бачила, і каже, що телефонує, в нього немає каски, немає бронежилету, ну і немає, власне, ротації. Вона зверталася і в Снятинський військкомат, і в обласний, і досі їй не дали відповіді, досі вона не знає, як повернути батька двох малих дітей додому. Ну, отакі, власне, справи. Тут зійшлося, власне, ну, багато місцевих мешканців, є представники правого сектору і, власне, організували акцію громадська організація «Майдан», яка виникла на базі майданівців Городенківщини, які, ну, були на Майдані і брали участь у всіх цих, можна також сказати, бойових діях. Також зараз тут є представники районної влади, міської. Ну, що нам сказав голова райдержадміністрації, вони роблять все, що можуть, і не можна е, глобальні проблеми вирішувати локально. Каже, що зараз з району е, в зоні АТО перебуває вісімнадцять хлопців, як можуть, допомагають. Ну, власне, поки що це все. Е, люди кажуть, що стоятимуть до вечора, принаймні до п'ятої години точно. І хочуть, щоб їх почули, щоб їх не тільки місцева влада почула, щоб їх почули в області і, можливо, навіть в Києві, щоб, бо більше терпіти вже не можуть, вони чекають своїх родичів вдома, хочуть бачити їх живими і здоровими. Вікторе?